Вітаю! Беріть від життя все, що можна, все, що воно вам дає. І навіть коли кожен чи кожна прості макарони жує, їх можна зробити смачніше, зусиль не доклавши багато. Тож підпишіться скоріше та коментар залишити варто. Величеньку цибулину візьміть, наріжте її видрібненько, і поки її відкладіть, та морку несіть помаленьку. Треба морквину величеньку або дві невеликі беру я. Перетріть її вискоренько та поставте там, де цибуля. Щоб пікантну додати яскравість, часнику треба нам небагато. На мій смак два зубчики в радість. Ну а вам може і зовсім не треба. Смажте спочатку цибулю, поки не стане прозора. Потім кидаємо морквулю і фарш кидаємо вже скоро. Підсмажили майже готово. По смаку приправ додаємо. Пахне вже дуже кльово, та ще кетчу потрохи нальєм. Чайник швиденько нагріли, десь літр водички додали. Трохи все протушили, та у кастрюлю поклали. Макарони варю не в кастрюлі, а на сковороді, дуже зручно. Спосіб такий просто куля. Спробуйте та переконайтесь очі. Сухі макарони на сковороді треба розігріти добренько, залити окропом тоді і перемішайте гарненько. Вода кипить вже одразу, ще трошки і можна зливати. Чекайте певного часу і гайда у кастрюлю всипати. Гарненько перемішали, смачно так виглядає. Сподіваюсь, що ви підписались, та вподобайку досі чекаю.